Друзі, на цьому ми будемо переходити до наступної нашої секції телемосту, яка присвячена гострому коронарному синдрому. І нагадаю, на цьому завершується наша вікторина, і ми починаємо підсумовувати і підбивати підсумки, які будуть озвучені після останньої доповіді у фіналі нашого телемосту. Тож, друзі, вікторина на цьому закінчується. Ми будемо зараз аналізувати ваші відповіді, і у фіналі нашої сьогоднішньої конференції ви дізнаєтесь імена переможців. Окрім того, шановні учасники, якщо ви бажаєте отримати більше інформації щодо застосування едаравону при ГКС, залиште, будь ласка, ваші контактні дані, і з вами найближчим часом зв'яжеться представник компанії Юрія Фарм, який зможе відповісти на ваші запитання. Посилання на форму в нашому чаті. Тож, друзі, знову ж таки, все робимо для того, щоб піти вам на зустріч, для того, щоб більш розлого пояснити, якщо раптом виникатимуть якісь запитання. Тож, друга секція, другий блок нашої конференції – гострий коронарний синдром. І розпочинаємо з теми ішемічний каскад, дзеркало патогенезу гострого коронарного синдрому. На зв'язку доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Пирогова Вадим Миколайович Жебель.
Добрий день, шановні колеги. На даному слайді представлені наслідки ішемічного каскаду, який завжди має місце при розвитку гострого коронарного синдрому. А саме відбувається викид запальних факторів, гіперпероксидація мембран кардіоміоцитів і, зрештою, їх загибель. Взагалі, неконтрольований оксидативний стрес і перекисне окислення ліпідів є одним з механізмів пошкодження структури та функції міокарду. Зауважу, що активація оксидативного стресу і ПОЛ характерна не тільки для інфаркту чи гострого коронарного синдрому, вона може спостерігатися у всіх випадках гіпоксії або ішемії у різних тканинах та органах. Однак, якщо вернутися до міокарду, то під час ішемічного каскаду відбувається саме така активізація, і саме цікаве, що при оксигенації і оксидативний стрес, і ПОЛ не зменшуються, вони навіть підсилюються. Паралельно порушується функція ендотелію судин, що сприяє прогресуванню ішемічного пошкодження тканин та виникненню активації запального процесу в стінці судин.
Я хочу вам продемонструвати схему ішемічного каскаду і звернути вашу увагу на ключові моменти, які ми можемо попробувати коректувати. По-перше, це перевантаження клітин серця кальцієм, наслідком чого може бути загибель мітохондрій. Це гіперпродукція вільних форм кисню, наслідком чого є руйнування цитоскелету та сарколеми міоцитів і, знову ж таки, апоптоз або фероптоз. Фероптоз – це регульована загибель клітин міокарду, що характеризується перерозподілом або накопиченням заліза та збільшенням перекисного окислення ліпідів в мембрані. Фероптоз відіграє важливу роль в розвитку ішемічно-реперфузійної травми при гострому коронарному синдромі. На цій схемі представлена взаємодія процесів, які відбуваються при оксидативному стресі і фероптозі. Вони підсилюють один одного і мають, зрозуміло, вищі негативні ефекти відносно тканини міокарду. Взагалі, коли починається гострий коронарний синдром і має місце ішемічний каскад, зрозуміло, що відразу ми його клінічно ніяк не зможемо побачити, тому що спочатку відбувається порушення кровообігу, потім гіпоперфузія міокарду, діастолічна і систолічна дисфункція. Але вже потім ми можемо засікти клінічно, адже ми лікарі, якісь зміни на електрокардіограмі, які характерні для ішемії міокарда, ознаки больового синдрому і інші симптоми гострого коронарного синдрому. Взагалі, зверну вашу увагу, що ці всі процеси відбуваються дуже швидко. Від початку дефіциту перфузії через по тканині міокарду некроз первинний може статися вже за 30 хвилин. Отже, у нас досить мало часу для прийняття рішення по лікуванню цього страждання. Також зверніть, будь ласка, увагу, навіть якщо ми будемо застосовувати стандартну протокольну патогенетичну терапію гострого коронарного синдрому, ми повинні пам'ятати, що вона, впливаючи на ланки ішемічного каскаду, все-таки діє недостатньо і не так швидко, як би хотілося. А золотий стандарт лікування у вигляді відновлення прохідності артерій усуває ішемію, але не зупиняє біологічні процеси, які спостерігаються при розвитку ішемічного каскаду, і, як я говорив вище, вони навіть можуть поглиблюватись. При цьому реперфузія суттєво збільшує продукцію активних форм кисню, що призводить до збільшення зони некрозу і реперфузійних аритмій тощо.
Отже, реперфузія може підсилювати деякі процеси, які почались іще при початку, так скажемо, ішемічного каскаду і безпосередньо клініки гострого коронарного синдрому. А саме, в першу чергу, це стосується гіперпродукції вільних форм кисню, які руйнують мембрани кардіоміоцитів, і кардіоміоцити, навіть такі, які ще могли вижити, можуть загинути. Взагалі, реперфузія призводить, як я вже зауважив, до подальшого негативного впливу на життєздатність кардіоміоцитів, і на сьогодні вважається, що кінцевий розмір інфаркту міокарда на 50% зумовлено ступенем ішемічно-реперфузійної травми, завдячуючи навіть інколи і нашим діям по відкриттю коронарної судини. Отже, що ми повинні зробити, крім, зрозуміло, основних симптоматичних впливів на стан пацієнта, забираючи симптоми гострого коронарного синдрому і діючи патогенетично? А саме, потрібно, щоб у тканині міокарда зменшилась токсична дія кальцію, який, як я вже казав вище, може накопичуватись у міоцитах. Нам потрібно видалити вільні радикали, запобігти подальшій активації ПОЛ, аби не було подальшого пошкодження клітин, і відновити функцію ендотелію судин, активувавши утворення НО і пригнітити його розпад. Як же ми це можемо зробити? Як перервати ішемічний каскад, зменшити зону некрозу та реперфузійну травму міокарда? У нас в розпорядженні з'явився препарат Едаравон під назвою Ксаврон. Це вітчизняний препарат від компанії Юрія Фарм. Едаравон є блокатором ішемічного каскаду та реперфузійної травми міокарда. Він був розроблений професором Коджі Абе в кінці 80-х років. Оригінальний препарат виробляється компанією Mitsubishi. Едаравон був включений в 2018 році в національний японський гайдлайн по лікуванню гострого коронарного синдрому. При цьому повідомлялося, що введення едаравону перед первинним черезшкірним коронарним втручанням інгібувало реперфузійне ураження міокарду. І за даними літератури, ми можемо очікувати від введення ксаврону такі фізіологічні реакції, як збільшення фракції викиду лівого шлуночка, зменшення кількості реперфузійних аритмій, стабілізацію зони некрозу міокарда, зменшення рівня навіть МБ-КФК і зменшення ризику регоспіталізації та повторного інфаркту міокарда протягом наступних 12 місяців. Введення едаравону безпосередньо перед реперфузією може зменшити окислювальний стрес і покращити довгострокові клінічні результати пацієнтів з гострим коронарним синдромом. Тобто едаравон блокує ішемічний каскад, зменшує загибель кардіоміоцитів та впливає на ефективність іншої медикаментозної корекції, яку ми застосовуємо у таких випадках при гострому коронарному синдромі. Едаравон, блокуючи ішемічний каскад, також зменшує ще й активність процесів фероптозу кардіоміоцитів, інгібуючи саме ці процеси, і це фактично єдиний на сьогодні препарат, для якого описано такий клінічний ефект. Тобто при гострій ішемії міокарда введення едаравону перед реперфузією та поєднання з фармакологічним іншим лікуванням може зменшити ішемію міокарда, реперфузійне ураження, ефективно усуває вільні кисневі радикали та покращує антиоксидантний захист. На слайді приведено схему введення ксаврона саме при гострому коронарному синдромі. Будь ласка, зверніть увагу. Отже, вводячи ксаврон, ми якраз і блокуємо ключові ланки ішемічного каскаду при гострому коронарному синдромі. Зменшуємо токсичну дію кальцію, поглинаються при цьому вільні радикали, запобігається подальше прогресування перекисного окислення ліпідів, збільшується видобуток НО. І саме таке цікаве, на що б я звернув увагу, що едаравон не тільки діє, якщо ввести його перед реперфузією, він і потім вважається ефективним кардіозахисним агентом і може бути клінічно використаний для профілактики такого реперфузійного пошкодження серця у пацієнтів як безпосередньо з гострим інфарктом міокарда, так і після шунтування коронарної артерії, наприклад, навіть в холодному періоді.
Едаравон достовірно знижує ризик розвитку реперфузійних аритмій у 8 разів, особливо в тому випадку, якщо ввести його протягом 30 хвилин після реперфузії. Відсутність призначення едаравону, як вважають японські лікарі, це незалежний предиктор кардіоваскулярних подій після інфаркту міокарда. А саме, він може профілактувати і рефрактерну стенокардію, і нефатальний інфаркт міокарда, і ішемічний інсульт протягом практично майже 1,5 року після гострого коронарного синдрому. В Китаї едаравон застосовується широко при операціях коронарного шунтування та невідкладної терапії гострого інфаркту міокарда. І застосування едаравону, ксаврону саме при гострому коронарному синдромі має чітку доказову базу, що й відбито в матеріалах Кохранівської бібліотеки. Однак на сьогодні отримані ще нові цікаві ефекти застосування едаравону. Зокрема, цей препарат полегшує ниркову травму, спричинену ішемією та реперфузією нижніх кінцівок під час оперативного втручання на аорті і на периферичних судинах. Крім того, вважається, що едаравон може бути перспективним рішенням для профілактики контраст-індукованого гострого ураження нирок у пацієнтів із хронічною хворобою нирок 3Б4 стадії, яким потрібна термінова коронароангіографія. Отже, ми можемо зробити певні висновки. Ішемічний каскад відіграє ключову роль в патогенезі гострого пошкодження тканин при їх ішемії та під час реперфузії, які завжди спостерігаються при гострому інфаркті міокарда. Комплексний підхід до лікування ішемічно-реперфузійних станів, а саме блокада ішемічного каскаду та профілактика реперфузійних ушкоджень міокарду, може бути із застосуванням, інфузійним застосуванням і призначенням препарату едаравон, ксаврон від компанії Юрія Фарм, яке і буде забезпечувати зменшення зони некрозу та реперфузійної травми, знижувати ризик розвитку реперфузійних аритмій, а також феномену оглушення міокарда. І на завершення я хочу згадати слова Луція Сенеки. Він не був лікарем, але він сказав дуже цікаву фразу: «Багато ще залишається зробити. І багато ще залишиться. І ні у кого, хто народиться через 1000 століть, не бракуватиме приводів додати дещо до наших знань». Шановні колеги, я вам бажаю успіху в лікуванні ваших пацієнтів з гострим коронарним синдромом та іншими гіпоксичними і ішемічними станами. Дякую за увагу.
Вадим Миколайович, вам дякуємо, але знову ж таки, слідуючи тим словам, які ви зараз озвучили у фіналі, нам залишається тільки відповісти на запитання, які продовжують надходити у великій кількості. Тож, перше запитання до вас, яке написали наші глядачі: яка невідкладна допомога на амбулаторному прийомі пацієнту з гострим коронарним синдромом?
Дякую за запитання. Тут відповідь дуже проста. Є протокол надання допомоги на амбулаторному етапі. Його просто треба виконувати. І алгоритм дії залежить від того, як швидко ми можемо доставити пацієнта до реперфузійного центру. Якщо ми можемо доставити протягом 2 годин, це введення, патогенетична терапія, введення гепарину від 5 до 10 тисяч, аспірин використовується і симптоматична терапія. Якщо ми доставляємо в реперфузійний центр, пацієнту дається від 300 до 600 мг клопідогрелю і проводиться коронарографія. Інша справа, якщо немає такої можливості, то на амбулаторному вже прийомі потрібно викликати швидку, тому що у них, як правило, в кардіологічних бригадах повинна бути зараз альтеплаза, тому що там дається відразу гепарин, аспірин, клопідогрель і додається альтеплаза, а потім протягом 12 бажано годин, допускається до 24, доставляється пацієнт в реперфузійний центр.
Дякую за відповідь. Професоре, висвітліть, будь ласка, поняття фероптозу та його роль в розвитку ГКС. Залишилось незрозумілим.
Справа в тому, що процеси фероптозу, як один з механізмів пошкодження клітин, а він нагадує в своїй дії певною мірою перекисне окислення ліпідів, почали висвітлюватись у світовій пресі буквально близько 2-3 років назад. Це абсолютно новий процес, і вважається, що при <clears throat> перенавантаженні клітини залізом за тих чи інших причин запускаються механізми прямого ушкодження клітинної стінки і загибель кардіоміоциту в рамках гіпоксії.
Дякую. І чи є особливості застосування едаравону в осіб з алкоголізмом?
Відносно цього я не зустрічав літературних даних, але хочу нагадати, що ксаврон на сьогодні широко застосовується при багатьох гіпоксемічних станах. Це може бути ішемія, тобто гіпоксія пов'язана з судинними проблемами, чи це Може бути гіпоксія іншого характеру, а також, наприклад, гострий запальний процес, там теж виділяється дуже багато вільних форм кисню. От ми накопичили в своїй клініці досвід застосування едаравону не тільки на старті, коли є стартує ішемічний каскад при інфаркті міокарда, ми могли в себе вести і переправити в центр, де можна зробити коронарографію. А ми широко застосовували, вже маємо хороший досвід і при гострих ішемічних інсультах, і при постковідній реабілітації. Там запальний процес.
Вадим Миколайович,
Тобто ксаврон, я хочу, знаєте, що зауважити? Що ксаврон – це взагалі абсолютно унікальна молекула. Чому? Це низькомолекулярний продукт, але він амфофільний. Амфофільний – це означає, що ксаврон, молекула ксаврону дуже добре проникає як в жирову тканину, так і в гідрофільні тканини. І за рахунок цього може гасити перекисне окислення ліпідів, він віддає свій електрон один в будь-якому варіанті, в будь-яких тканинах. Ось чому він використовується і при інфарктах мозку, і при інфарктах серця.
дякую. Дякую за вашу фахову консультацію. І глядачі дуже дякують. Я маю надію, що обов'язково ще в нашому прямому ефірі під час наших телемостів побачимось. Я вам дякую.
Дякую вам теж. До побачення.